Запрошуємо всіх прихильників IT-ліги на черговий поєдинок. Немає, мабуть, сьогодні так багато суєвірних людей, які були колись. Сементух, удар по воротам. Прийняла на Сашків. Є можливість передачі на Довженка, той правою ногою у протихід. Як надалі розвивати свої атаки. Ну і ціна помилки зростатиме з кожної наступної секунди. Удар! Гол! Крушельницький забиває! Вірт не бачив момент удару і виймайте. Терлецький віддав передачу на Вільгаша, той б'є у дальній кут. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на перегляд другої 20. Олег Вільгаш. Квасній зараз вихід віч-на-віч, Довженко може перегравати Вірта. Сейв голкіпера команди. Edvantis. Атака через Вільгаша, удар над попередом. Просить стати перед воротарем. Удар! Представників першої IT-ліги. Зараз передача вперед, там перепелиця з півоберту. Дуже добре. Ще одна спроба Крушельницького. З точки зору самого футзалу, чимось він нагадував шахову партію. Довженко не забиває. Розповідав про суєвірних людей, які вірять. Удар, гол, 2-0! Крушельницький оформлює дубль. Тайм-аут не спрацював. На жаль. На п'ятого можна ще буде врятуватися, але я не впевнений. Пусті ворота, удар повз ствір віддає на Хмурича. М'яч у Рошика не опиняється, оскільки там чудово грає Ткаченко. Сементух у ближній кут. Гол 2-1! Юрій Сементух більярдним ударом від стійки. Повертає інтригу у гру. Кожен. Поборотися за топ-6. Заключний матч вечора. ABTO Software проти NX. Не пропустіть, уже не за горами.